Привіт, мужики. Ось склеєний щит на лапи до столів. Так. Для чого я його знімаю на відео? Казалось бы, обичний щит. Таких на відео у мене багато раз мелькало. Але є в йому одна тонкость. Не знаю, буде видно чи ні. Скоріше всього, що буде. <clears throat> Все діло у розположенні волокон. Якщо ви звернете увагу, то вони всі розположені є горизонтально. Ну, максимально скільки це можна було, вони розположені є, щоб край волокна, чи торець, чи ребро виходило в сторону. Це зроблено для того, ну, в принципі, цей брусок взагалі ідеальний, його можна було що так клеїть, що так. Просто там вибиралась, мабуть, чистіша сторона якась. От, наприклад, отакі волокна. Коли я з їх вирізаю лапи, і коли я фрезерую з цієї сторони, то оце плоске волокно одлущує, відбиває. А в цьому торці, так сказати, коли фрезеруєш цю частину, то воно фрезерується ідеально. Ось такий брусок, якщо попаде і фрезерувати з цієї сторони, де кора, з цієї сторони, одлущує, відбиває, просто кусок відбило лапи, де і вроді би якби все. <laughs> Хватить тої роботи на сьогодні. Два відра осколків, обломків. Через те нарізані заготовки 5 на 5. Це вже відход. Я завжди, ось бачите, тут добре наглядно видно, це кора, край доски. Я завжди різав, просто обрізав кору, обзел, розрізав посередині доски і отак склеював на лапи, щоб було скорій. І мене ж кажу, попадалося добре, коли доска, волокно йшло Ось так. І фрезерувати попадало більш-менш нормально. То коли вже в такому розположенні волокон, просто відбиває, одлущує. Коли ти йдеш за волокном, нормально. Коли проти волокна, є захват фрези і відбиває. <clears throat> Що нам дають бруски 5 на 5? Наприклад, 50 доска, нарізана теж на 5 см. Бруска ми вже можемо розположити. Наприклад, зараз я положу. Ось, наприклад, наша заготовка. Коли я раніше клеїв, ну, наприклад, вирізав із доски широку ламель, заготовку і таким чином склеював. Тоді волокна розміщалися до верху. Нам так не треба на лапи. Коли заготовка є 5 на 5, я вже дивлюся. Хоч так її розміщу, хоч як я її не розмістить. <clears throat> Вона однакова, 5 на 5. Ну, звісно, попадали і тонші заготовки, ніж 50 доска, є і 45, 47. Але якось так <laughs> получається везіння, удача чи що. Волокна розположені так. Переважно, якщо доску ріжуть. Хоча, в принципі, да, так і є. В середньому в тонких досках волокна розположені так якраз як треба. Через те собі ріжеш на 5, щит буде завжди однаковий. А те, що вже там доска сфугувалася до 4 см, нічого страшного. Розказую, чого так. Переважно столярний ліс, столярна доска чиста, ідеальна. Вона ріжеться із великих колод, і там по-любому волокна йдуть навскос. Десь там був у мене брусок із столярної досочки. О! Ось так. В столярних досках хороша ідеальна столярна доска. Волокна обично розположені отако. Через те, що вони ріжуть, ось так само брусок. О, видно. З якої сторони ти не фрезеруй, воно буде фрезеруватися ідеально. В принципі, можна Ось велика колода, ось центр. І я завжди купую дешевшу доску, можна сказати, перебрану, та, що не йде на експорт, продають по місцевим, так сказати, майстрам, столярам. І вони ріжуть фактично середину. Вона ж, типу, якби вважається саме більш сучкувата, <clears throat> смолиста, волокна розположені вертикально. І через те, як я завжди беру таку доску, хоч вона часом буває тоньша, от вже в даному випадку мені ролі не грає, навіть якщо вона буде 45, сфугувалась на 40, все одно вони розположуються в другому напрямку. Плюс ріжуть, як правило, хужий сорт деревини, ріжуть з тонших колод і по-любому обзел викидають, потім іде односторонка. В принципі, вона більш-менш згодилася для цього діла. Але, як правило, вона вузька в цій частині верхній і дуже побита тріщинами. Її беруть на коробки, обзел обрізають, а цю частину на видне місце можна пускати. <clears throat> Тріщин небагато, але там знову ж таки сучки. Коли столярний ліс ріжеться, наскільки я бачив, колоди 50, 55 і 60 даже сантиметрів, то коли оце центр і зрізають обзел, <coughs> то до центра <coughs> вирізається ще багато досок. <coughs> Повно пилюки в цеху. І я замітив, помітив, так сказати, що столярну доску вони розрізають, не ріжуть, щоб серцевина була ось так розположена, а розрізають посередині, по серцевині доски. Так їм, мабуть, якраз виходить з великих колод. Тобто все одно волокна опять ж таки пішли вже навскос. Таким чином ідеально вибрати фільонки фрезерувати і, ну, всі, наприклад, там всі царги на двері, все воно, коли фрезерується, то з якої сторони, як ти його не фрезеруй, воно ідеально виходить. Ну що ж, куплять, звісно, по 3-4 тисячі гривень за куб такої доски, а відтоді все одно тобі надкидають якогось барахла, то проще куплять дешевший сорт. Мало того, що дешевший <clears throat> сорт, то ще й перебрану. Але з цими сучками я теж буду боротися. Купив сьогодні угольників, уголків, довжина 2,70, 4 штуки. І буду варити до цих вайм, що я знімав вже на відео, буду варити упора якогось. І буду робити торцеве зрощування. Ну, поки що зварю, просто приварю угольника, і на угольник буде ставитися другий угольник на болти, щоб був упор, щоб вона не вистрелила, ця заготовка не вниз, не в бік, не вверх. Потім, звісно, воно привариться ще зверху, якийсь упор, який буде прижимати винтами. Ось, кстати, винти вже куплені є, давно лежать. Винтами буде прижимати зверху заготовку і збоку, щоб вона не вистрелила, не вигнула її. Винти там мощні є. Так. Так що із сучками теж будемо боротися. Получається, яку б столярну, я вже розказував, яку столярну доску не купи, все одно чорні сучечки получаються, попадаються все одно. Через те з тими сучечками теж треба якось боротися. Те, що вона велика, широка доска і гарно розположені волокна, це півбіди. А те, що попадаються чорні сучки в будь-якому випадку, це проблема. Через те я вирішив зробити, вже доробляти ці вайми помалу. Звісно, фінансування ноль. <coughs> Треба якимись правдами і неправдами стягувати метал.
Беушний для цього діла не годиться, через те, що довжина велика і треба рівний метал, через те, що це ж будуть клеїтися заготовки. Часом може, якщо на столешню придеться склеїти, от має 2,80 можна буде зажимати, 2,83, ну 2,80. От таку столешню я можу максимально набрати на 2,80 заготовку. Такс. Ось в мене лежать дубові заготовки. Їх треба буде теж профрезерувати і на торцове зрощування. І є всякий хлам перебрав, виторцовував сучки, черешня. Ось получиться, наскільки я помітив, повинно получитися столешня із черешні, із дуба. Ну, каркас, звісно, із черешні не вийде зробити. Зробиться дубовий чи з ясена. Ну, таких два столика планується в майбутньому зробитися. І виходить, фрези є, станок є, матеріал є, тільки не вистачає вайм. Ну, може, почну щось сьогодні приварювати ті уголки, а вже з наступного тижня, з понеділка, прийдеться докупляти метал і варити верхній і боковий прижими. Далі. Круглий столик. Круглий столик. Мені подобається, що 90 градусів, коли вони є 90 градусів, то вони зразу замітно впливають на качество роботи. А коли пошліфуєш його болгаркою чи шліфом, отако воно все на круглому дуже помітно. Так. Ось такий столик здоровенний. Придеться зараз перетирати ґрунт, лакувати. Але ми вже ложили на <clears throat> каркас, тільки погрунтоване воно. Ложили вже на каркас, і вигляд, звісно, непоганий. Сонце сліпить.
Ну що ж, в наступному відео <coughs> зараз помориться. Ой, зараз перетреться ґрунт, залакується за годинки дві. <coughs> І за годинки дві можна буде положити, поставити на каркас і зняти відео, який він в зборі, цей столик получився. Ну і поки буде сохнути лак, приварю уголки, постараюсь приварити до вайм, щоб об'яснити, для чого вони були куплені сьогодні. Все, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, пока. Далі буде багато цікавого. Все, підписуємося. Пока.